Я думаю, ви звертали увагу на те, що на деяких тепловозах, самоскидах, вантажівках та комбайнах лобове скло встановлено з від'ємним кутом нахилу, хоча це суперечить усім законам аеродинаміки. Кабіна такого транспортного засобу менш оптична і створює додатковий опір під час руху зустрічного повітряного потоку. То чому ж інженери наважилися піти на такий крок і пожертвувати оптичністю? Так як машиністи та водії перерахованих транспортних засобів знаходяться в кабіні багато годин, необхідно створити максимально комфортні умови для їхньої роботи. До того ж, враховуючи той факт, що їхня робота потребує уважності, сторонні фактори не повинні їх відволікати. Від'ємний кут нахилу лобового скла в цьому допомагає. Такий кут нахилу обраний для зменшення впливу прямих сонячних променів і відблисків на склі, та й кабіна всередині нагрівається не так сильно. На комбайнах такий кут похилих стекол також допомагає стежити за жаткою. Що ж до аеродинаміки, то тут вона взагалі не має значення. Вантажні поїзди, на відміну від пасажирських, не рухаються з великою швидкістю, і лобовий опір локомотива повітряному потоку не суттєвий проти завихрення повітряних мас між вагонами у його складі. Що стосується белазів, тягачів та сільхозтехніки, то лобове скло з від'ємним кутом нахилу там встановлюється з тих самих причин, що й на локомотивах. До того ж, ця техніка також не призначена для швидкої їзди. Скло, встановлене з від'ємним кутом нахилу, можна також побачити на рубках управління кораблів та на диспетчерських вежах в аеропортах. Для кращого огляду вони мають великі площі скління, і сонячні промені з відблисками можуть суттєво ускладнити роботу персоналу. Тому на цих об'єктах скла також встановлюються з від'ємним кутом нахилу. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.